Топ-5 фактів, чому Сталін нормальний мужик. Факт перший. Я зараз дзвоню в СБУ і кажу, що ти далі дивишся це відео. Василь Васильович, у нас тут труп, возможен кримінал. Уявіть собі ситуацію. Однією країною десятиліттями рулить один вождь. Він адмірал-генерал пістолетних військ, професор усіх можливих наук, тиражуються його трактати про розвиток нації, підвищення надоїв корів без масових розстрілів, правильний захист родини. 24/7 усі медіа країни розповідають про те, як завдяки його мудрим рішенням люди їдять ложками, отримують зарплати на картки, народжуються виключно гарні діти, а сонце щодня сходить і заходить. А потім цей голова національного ОСББ помирає, падає цензура, і раптом виявляється, що вождь – поплавлений тиран. Щоб здобути владу, він почав чемпіонат зі страт своїх конкурентів, а для утримання її, тобто влади, розбудував франшизу концтаборів десь там, де сніги Арктики і де вороги не перешкоджатимуть його тріумфу. Виявилось, що він мріяв підкорити весь світ і напав на сусідню країну, вів тотальну війну і жалівся слугам, що війна чомусь ніяк не переростає у ядерну. А потім, знаючі люди, до речі, може, їх звали не Людмила, сказали на ютуб-каналі Митрофанівна Інсайт, що тиран, аби вилікуватись від саркоми, щовечора купався в крові маленьких оленят, а потім помер, а замість нього на престол заліз двійник. Нічого не нагадує? Так, схоже на Путіна, але мова буде йти у нас сьогодні про Сталіна. І взагалі історія сьогодні особлива. Вона про те, як злочинець став лідером нації, а потім бумеранг повернув його до касти злочинців. Це історія про те, як розвінчання культу особи пішло не за планом, як через нього ледь не сталася війна між найбільшими комуністичними диктатурами світу – СРСР та Китаєм. І як російське суспільство, якщо воно взагалі існує, не прийняло страшну правду і знову повернулось до пам'яті про сильну руку, а також про Путіна як надякісний косплей на диктатора, який хоче крутити на одному місці усю земну кулю. Якби ми сіли в машину часу і поїхали у подорож на 100 років тому, то побачили, як смертельно хворий Ленін... Ні, не вигадує Україну. Він думав про те, хто стане новим вождем пролетаріату. І тоді, у минулому столітті, ми б здивувалися, що Сталін взагалі стане диктатором, бо тогочасними плейбоями-тоталітаристами були Ленін, Муссоліні та Гітлер з їх палкими промовами та вмінням запалити людей. Це були справжні гангстери, які спочатку стріляли словом, а вже потім, коли аргументації бракувало, пістолетом. І Сталін. Невисокий, беземоційний, без виняткових манер та освіти, але й сохлою рукою, яка не рухалась. І не сприймайте це за лукізм, але навіть на тлі вже хворого Леніна Сталін виглядав непереконливо. Але майбутній диктатор мав інші фічі – залізну волю, холодний розум і просто шалене політичне чуття. Саме воно допомогло йому перемогти у жабу гадюкінгу, який накрив партію після смерті Леніна. Йосиф Віссаріонович настільки орієнтувався у всіх інтригах, що, перебуваючи генсеком, тобто менеджером партії більшовиків, зміг побороти вплив урядовців та керівництва Верховної Ради СРСР. Бо насправді тоталітаризм був лише при Сталіні, і загалом у СРСР властиві політичні дискусії та обговорення.
Як і у кожного нормального запаяного тирана, Сталін мав свою пристрасть, і нею була Україна. Сталін дуже акцентовано з нею працював. У 1917 році він не визнавав владу УНР на південному сході України. У 18 році був у групі більшовиків, яка вела переговори з українською державою гетьмана Скоропадського. До речі, відео про те, як червоні укладали мир з Україною та ділили Крим, ви можете подивитися на нашому каналі. У жовтні 918 року Москва відправила Сталіна в український філіал своєї партії планувати вторгнення в Україну. У листопаді він увійшов у військову раду військ Курського напрямку, які вдерлись в Україну, а потім очолював політичні органи всієї армії більшовицької України, організував Голодомор. Тобто, як бачимо, Україну Сталін любив по-своєму. Інші таланти Йосипа Сталіна ми пропустимо, бо українці і без наших згадок знають про гулаги, депортацію кримських татар, репресії і Другу світову. Але наприкінці свого правління і, зокрема, життя, Сталін ловить потужну поплаву і розв'язує Корейську війну. Саме він дав імпульс до поділу Кореї і допоміг династії Кімів закріпитись у Пхеньяні. У результаті СРСР разом з Китаєм воювали в Кореї проти міжнародної коаліції військ ООН. Війна припинилась тільки тоді, коли Сталін помер. До речі, про смерть тоталітарного денді. Вона була настільки раптовою, що до неї не були готові. 2 березня 1953 року охорона знайшла вождя непритомним на підлозі у їдальні московської дачі, а 5 березня він помер від крововиливу у мозок. Сталіна забальзамували і поклали поруч з попередником у мавзолеї. І якщо ви бачили відео, як у Північній Кореї люди плачуть над смертю лідера, то keep calm, в СРСР було таке ж саме. Лише одиниці раділи смерті Сталіна. Увесь СРСР накрив траур, бо майже 20 років у керма був один у всіх сенсах дядько. Разом з вождем пішла ціла епоха. Прощання з диктатором тривало кілька днів. Радянська пропаганда навіть зняла фільм «Великое прощання». Його потім і закрутили до дірок у кінозалах усіх комуністичних країн. А похорони Сталіна дійсно були вражаючим дійством. Бо щоб побачити гроб з його тілом, совєтські громадяни шикувалися у величезні черги ще з ночі. Для них підсвічували вулиці спеціальні прожектори. Одного дня навіть сталася тиснява, в якій загинуло за різними даними від 127 до 400 чоловік. Але, звісно, інформацію засекретили. Ось як про тисняву згадувала перекладачка Ліліана Лунгіна, яка тоді жила в Москві. Натовп починався прямо за нашими воротами, але він був не густий. Через нього можна було ще якось прокрастися. Ми дійшли до Самотічної вулиці, і там дорога йшла вниз. Це був наче якийсь котлован. Над вулицею стояла наче якась хмара, а якийсь дядько, що стояв поряд, каже, це люди так труться один об одного, пітніють, і це випаровування. І дійсно, ми пригледілись і побачили, як людське місиво на вулиці робить крок вперед, крок назад, наче у ритмі якогось танцю. Вони топчуться на місці, і від них піднімається у небо мара. І тут мені Сіма сказав, ні, ми туди не підемо, це без нас. Ми з великими труднощами якось вибралися і через 2-3 години дісталися додому.
І якщо ви думаєте, що культ особи Сталіна розвінчали буквально після його смерті, то заспокойтеся, нічого такого не було. Надалі в СРСР існував Сталінград і низка міст, названих на честь диктатора. Тіло Йосипа Віссаріоновича лежало в мавзолеї, надалі міста Большої і необ'ятної родини прикрашали пам'ятники. Показова історія відбулася у Празі. Там кілька років зводили найбільший у світі 30 метрів висотою пам'ятник із Сталіним. За вождем народів стояли фігури чеських і радянських робітників. Прості пражани назвали цей пам'ятник «Черга за м'ясом». Погодьтесь, це більше каже про здобутки комунізму, ніж будь-яка пропаганда. Але цей пам'ятник простояв недовго. На його відкриття приїхав представник Хрущова, а ось очільник держави не прибув. Комуністичні пси режиму своїм натренованим нюхом зрозуміли, що вітер починає дути в зовсім іншу сторону. Лише через 3 роки після смерті Сталіна, у 1956-му, перший секретар Микита Хрущов всередині партії виніс на обговорення негативні наслідки культу особистості Сталіна. Але тут треба підкреслити, що це була закрита доповідь на 20-му з'їзді партії. Не було ніякого всенародного катарсису, публічних осудів, дебатів. Просто Хрущов зібрав головних комуністів в одному залі і 4 години пояснював, що Сталін був поганим комуністом. Його політика, мовляв, не відповідала заповітам Леніна. Якщо ви думаєте, що Хрущов звинувачував Сталіна у тому, що той позбавив інтелекту та свободи народ, чи розв'язав кілька воєн, то ні. Вся суть промови Хрущова зводилась до того, що Сталін завдав шкоду не народу, а партії, бо в таборах, мовляв, загинуло купа класних партійців, які, аби не Сталін, могли проливати комуністичне світло країнам, що стогнали в капіталістичному мороці. Більше того, Хрущов підкреслював, що це обговорення категорично не можна виносити у медіа, бо це завдасть величезного удару по партії у цілому світі. Тому, товариші, потрібно не просто вихваляти Сталіна, бо він був вірним ленінцем та марксистом. Зараз треба гуртуватись навколо партії і продовжувати курс соціалістичної демократії. Новий генсек зірвав оплески, а конкуренти Хрущова зрозуміли, що топ-менеджер КПРС використав оце розвінчання попередника і для того, щоб закріпити свої лідерські позиції у державі. Промову надрукували і спустили по партійних осередках, наголошуючи, що вона не має права потрапити у газети. Але після направлення тексту до осередків у східноєвропейських країнах він потрапив в руки іноземних розвідок і в той же час вийшла на сторінках New York Times та Washington Post. У Празі відразу взялися підривати пам'ятник «Черга за м'ясом». Знищення постамента тривало кілька років. Останній вибух, що знищив фундамент, провели у 1961-му. Багато хто у партії почав згадувати, що Сталін взагалі-то грузин-інородець, і такі настрої чітко вловили комуністи Грузії. 9 березня, через декілька днів після промови Хрущова, вони зібрали мітинг у Тбілісі. Він був прямо направлений проти десталінізації. Люди несли портрети вождя і вимагали, аби перехожі знімали шапки і віддавали шану зображенням Сталіна.
У КДБ не вийшло розігнати цей мітинг, тому його просто розстріляли з кулеметів. Після цього масове обожествління Йосипа Віссаріоновича поставили на мінімалку, і тільки через 4 роки таємно саркофаг з тілом Сталіна винесли з мавзолея та захоронили у стіні під Кремлем, а ім'я Сталіна зникло з назв міст. В Україні, наприклад, Сталіно перейменували на Донецьк. Навіть така, можна сказати, косметична десталінізація справила великий удар по міжнародному комуністичному русі. Десталінізацію категорично не сприйняли у найбільшому тоталітарному заповіднику планети – Китаї, бо там був свій Сталін, Мао Цзедун, і він щиро вважав, що саме жорстка політика, як у Сталіна, могла би перемогти світовий капіталізм. Десталінізацію він сприйняв як зраду комуністичним ідеалам. Відносини між країнами стрімко погіршувалися, а в 1969-му між СРСР та Китаєм розпочалися збройні зіткнення за спірні острови у прикордонній річці Амур. А от в КНДР, наприклад, місцевий Сталін, себто Кім Ір Сен, скористався смертю, щоб позбутися у партії всіх людей, які були під впливом Москви. Тоді, здобувши незалежність від СРСР та Китаю, корейський комуністичний режим створив свій варіант тоталітарної ідеології і назвав її Чучхе. Якщо перекласти, це щось типу панування над собою та довкіллям. Небезпечна ситуація для диктату СРСР склалась і в Східній Європі. У 1956-му в Угорщині вибухнуло справжнє повстання, яке радянські війська були вимушені топити у крові. У комуністичних елітах Східної Європи виник запит на неосталінізм, і аби не втрачати авторитет, комуністична верхівка СРСР усунула від влади Хрущова, а скромну десталінізацію згорнули. Пам'ятники Сталіну не повертали, проте припинили згадувати про нього у негативному контексті. Після розвалу СРСР, коли в Україні все більше і більше перемагали національно орієнтовані та проєвропейські цінності, злочини сталінізму почали засуджувати. Зціпивши зуби, дали дозволи на відкриття архівів КДБ, і ми більше дізналися про Голодомор та сталінські репресії. У переважної більшості українців абсолютно зник зв'язок між величчю держави та плавленим вусатим дідом у кітелі. І уже до початку 2000-х на відкритих виборах комуністична партія втратила свій авторитет, а приказка «Сталіна на вас нет» поступово відходила в минуле, в яке не хотілося повертатися. Але абсолютно навпаки було на Росії. У 90-х там була своя хвиля демократизації. Преса та документалістика все більше порушували питання злочинів Сталіна і осуджували репресії, але до керма держави у 2000-х прийшов Путін, і голоси затихли. Тоді не дід, а молодий перспективний політик швидко збагнув, що аби утримати владу в Росії, треба малювати імідж пристойного автократа. Комуністичні тоталітарні ідеї в російському суспільстві цінувалися, адже комуністи і досі потрапляють там у так званий парламент. Як говорять сучасні дослідження, новий диктатор фактично створив путінізм, тобто своєрідний гібрид імперської та комуністичної ідеології. Тези Путіна, що розвал СРСР був найбільшою геополітичною катастрофою світу, зайшов росіянам. І згодом про Сталіна публічно почав говорити як про ефективного менеджера, а російські тюрми, де сидять політзеки на крайній півночі, фактично відновлений рудимент мережі сталінського ГУЛАГу.
Обмеження свободи преси, небажання сміливо вивчати власну історію, якою б страшною вона не була, швидко загнало російський шакалячий експрес на ту саму колію величия, де удар по престижу тирана намертво прив'язаний до престижу усієї країни. Україні вдалося купити квиток на інший потяг. Як це вдалося, ми знаємо шляхом вільних досліджень і обговорень власної історії. Оцим із вами ми і будемо займатися. На цьому у нас все. А для перемоги над плавленими дідами та для кращого вивчення власної історії нам треба ваша допомога. Лише поставте цьому відео лайк, зробіть репост і підпишіться на наш канал. А якщо робити це відверто не на часі, то напишіть у коментарях, чи хотіли б ви стати вождем по типу Сталіна. Подивимось, скільки домашніх диктаторів у нас тут є. З вами була команда САМ. Побачимося!